І зараз з великим задоволенням я б хотіла б зачитати присягу. І всі міністри також приймають присягу одночасно зі мною і підписують її. Я, член Кабінету Міністрів України, усвідомлюючи високу відповідальність, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюсь додержуватися Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. Слава Україні!
Героям слава! Шановні народні депутати України, всіма членами Кабінету Міністрів України, окрім двох членів Кабінету Міністрів України, підписана присяга. Таким чином, відповідно до Закону про Кабінет Міністрів, у зв'язку з тим, що 2/3 членів Кабінету Міністрів склали присягу, оголошую про повноважність Кабінету Міністрів України. Шановні народні депутати України,